Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, прийшла до нас бабуся у білому кожусі. Поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона? Так, правильно, це зима. Малята, а які ви знаєте зимові розваги? Вірно, це катання на санчатах, на лижах, на ковзанах, гратися в сніжки, ліпити сніговика. Давайте відгадаємо загадки. Що то за віз, коли немає коліс? Влітку відпочиває, а взимку дітей катає. Так, малята, це санчата. Друга загадка. Влітку коні відпочивають, а взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Що це, діти? Так, вірно, це лижі. Всі ці зимові розваги, звісно, можливі за умови, якщо випадає багато снігу. А буває так, що взимку немає снігу. Але прогулянки на вулиці для дітей обов'язкові кожен день, бо це корисно дуже для здоров'я. І дихати треба свіжим повітрям. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.